Добрий день! Наша одинадцята тема називається «Мій день народження» My birthday. Ви дізнаєтесь, як англійською мовою запропонувати їжу, а також як запитати та погодитися або відмовитися від пропозиції. Would like дозволяє ввічливим способом запитати, чи хоче людина чого-небудь. Ми можемо питати про предмет або дію. Для цього нам потрібно поставити would на перше місце в реченні. Схема утворення такого речення буде наступною. Would, потім дійова особа, потім like, потім предмет. Наприклад, Would you like some juice? Ти хочеш склянку соку? Відповісти на це питання можна наступним чином. Yes, please. Так, будь ласка. Yes, I'd love some. Так, з задоволенням. No, thank you. Ні, дякую. Ви бачите yes, I'd love some. I'd – це скорочення від I would. Would скорочується до останньої літери D. Давайте розглянемо ще приклади. Would you like a burger? Хочеш бургер? No, thank you. Ні, дякую. Would you like some lemonade? Хочеш лимонад? Yes, I'd love some. Так, з задоволенням. Тепер давайте потренуємось. Would you like an apple? No, thank you. Would you like an orange? Would you like an orange? No, thank you. Або yes, please. Would you like a banana? Would you like a banana? No, thank you. Або yes, please. Would you like a pear? Хочеш грушу? No, thank you. Або yes, please. Would you like a burger? Ти хочеш бургер? No, thank you. Або yes, please. Would you like an ice cream? Хочеш морозиво? No, thank you. Ні, дякую. Або yes, please. Так, дякую.
Would you like some cake? Yes, I'd love some. No, thank you. Would you like some chocolate? Хочеш шоколад? Yes, I'd love some. Так, з задоволенням. No, thank you. Ні, дякую. Вираз would like дуже часто використовується як у розмовній, так і в офіційній промові. Це допомагає нам ввічливо попросити те, що ми хочемо. З допомогою would like ви можете зробити замовлення в ресторані, забронювати готель, попросити принести води. Для того, щоб поставити питання «Що ти хочеш?», потрібно почати з What would you like to, наприклад, eat? Що ти хочеш з'їсти? Або What would you like to drink? Що б ти хотів попити? Відповідь буде наступна. Починаємо з I'd like. Я би хотів. В кінці додаємо please, будь ласка. I'd like burger and fries, please. Я би хотів бургер і картоплю, будь ласка. What would you like to drink? Що б ти хотів попити? I'd like orange juice, please. Я би хотів апельсиновий сік, будь ласка. Розглянемо приклади. What would you like to eat? Що б ти хотів поїсти? I'd like rice, please. Я би хотів рис. What would you like to drink? I'd like orange juice, please. Наступне питання також стосується пиття. What would you like to drink? I'd like water, please. Я би хотів води. Або I'd like milk, please. Я би хотів молока. What would you like to eat? I'd like an egg, please. I'd like chicken, please. I'd like chips, please. I'd like bread, please. Ще один спосіб запитати щось – це почати з Can I have? Можна мені? Відповідь на ці прохання ви вже зустрічали. Це I would like або скорочено I'd like, я би хотів, та Here you are, ось, візьми.
Наприклад, Can I have some chocolate cake? Можна мені шоколадного торта? Here you are. Ось візьми. I'd like some orange juice. Я би хотів апельсинового соку. I'd like some fries. Я би хотів картоплю. Here you are. Ось візьми, будь ласка. Давайте потренуємося. Можна поставити два типи питання. Can I have some cake, please? Або I'd like some cake. Can I have some chocolate? Або I'd like some chocolate. Коли ми обираємо предмети, їжу поштучно, тоді ми використовуємо артикль замість some. Can I have an apple? Або I'd like an apple. Can I have an orange? I'd like an orange. На цьому все. До зустрічі на наступних уроках.